Всім доброго дня! Ви, напевне, погодитесь, що кабачок – це універсальний продукт. Що з нього тільки не готують. І варення, і перші та другі блюда. А я пропоную приготувати з кабачків рулетики, пікантну закуску. Для цього нарізаємо смужками наш кабачок овощечисткою. Також нам потрібно буде іще морквину. Її теж потрібно нарізати смужками. А ще частину кабачків можна замінити огірками. Далі в приготовані баночки ми кладемо чорний і душистий перчики. Полюбляю листя чорної смородини. На півлітрову баночку один великий або два маленьких чесничка, лавровий листочок. Баночка готова, накручуємо наші рулетики. Кладемо морквину зверху кабачок і закручуємо. Якщо зробити це навпаки, поставити кабачок, морквину, тоді наші рулетики будуть різнокольоровими. Викладаємо в баночки, і щоб вони не розкрутилися, можна притримувати вилочкою чи ложкою. Через один або два шара наших рулетиків викладаємо один шар із чері. І далі заповнюємо нашу баночку рулетиками. Ось дивіться, яку красоту і в майбутньому смакоту ми отримуємо. Накрутивши баночки, готуємо маринад. 3 столові ложки цукру, 1 столова ложка солі. У нас виходить маринад на 1 літр води на 4 півлітрові баночки. І так, 1 літр води і 60 мл оцту 9% я додаю. Все змішуємо і доводимо до кипіння. Заливаємо наші баночки і ставимо в кастрюльку з полотенечком стерилізувати. Після закипання водички в кастрюльці 7 хвилин. Закручуємо кришечками, перевертаємо вверх донишком і чекаємо зими, щоб насолодитися цими літніми яскравими спогадами. Ваша Наталі.